Доброго дня! п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. На сторінці історико-краєзнавчого музею міста Кагарлика розміщено оголошення, що м, Кагарлик святкує вісімсот вісімдесят першу річницю Кагарлика. З цього приводу історико-краєзнавчий музей розміщує фотографії, а також проводить екскурсії по визначним місцям Кагарлика, який відмічає вісімсот вісімдесят першу річницю із свого заснування. Я, як незалежний журналіст, теж хочу внести е, деяку свою лепту в висвітленні подій, пов'язаної з Кагарличчиною. Я зараз перебуваю біля пам'ятника Небесної Сотні в Кагарлику, яку ми, який ми всі разом ставили. От, і біля нього проводяться різні заходи вшанування а, загиблих громадян України у місті Києві, серед яких є, є і е, Кагарлич, е, мешканці Кагарлицької об'єднаної територіальної громади. Ось цей пам'ятник. Тут проводяться святкові заходи, скорботні заходи. Приходять сюди як керівництво О Т Г, так і правоохоронних органів, так і мешканці Кагарлика. Роблять скорботні обличчя, е, виконують, е, так сказати, полум'яні промови і співають пісні, читають молитви священники. Ну, в общем, заходи всі, які збоку а, приваблює і людей, і мешканців Кагарлика, і самі м, представники влади і е, правоохоронних органів. Е, вони думають, що вони цим самим піднімають дух, патріотизм і, м, так сказати, надію людей на краще, згадуючи про героїв Небесної Сотні. Але ж дивіться, от загиб, е, в дві тисячі чотирнадцятому році е, Люди вийшли на акцію мирного протесту е, в Києві. Для того, щоб, так сказати, покращити своє життя, відстояти свої права і інтереси, передбачені Конституцією, і вийшли на мирну акцію. І раптом по команді влади правоохоронні органи їх почали розстрілювати. І розстріляли, ну, небесна сотня, більше сотні чоловік. І після цього от їм почали встановлювати пам'ятники, шанувати кругом, називати їхніми іменами вулиці, так сказати, заклади і все. Але ті, хто їх розстріляв, до цього часу не знайдені і не притягнуті до відповідальності. Пройшло дев'ять років. Ні влада, ні правоохоронні органи не здійснюють заходів для пошуку е, тих, хто розстрілював мирних жителів, які вийшли на мирну акцію протесту. І зараз навіть не згадують, щоб когось знайти, щоб когось притягти до відповідальності за розстріли на Майдані. Но зате пам'ятники е, стоять. Виходить, що? Що м, якщо влада і правоохоронні органи не займаються пошуками злочинців, які вбили е, громадян мирної акції протесту, значить, получається по логіки речей, що ті, хто їх вбивав, вони були праві. Праві. І влада, і правоохоронці діяли правильно. А винуваті загиблі, які, е, яким стоять пам'ятники. Вони винуваті, виходить, так? Логічно. Влада не здійснює пошуки вбивць, і влада не притягує вбивць до відповідальності. Все забуто, і тому залишається робити висновок простому громадянину, що а, Винувата Небесна Сотня. Ось один епізод, який характеризує нашу дійсність України. Другий випадок, який я наведу, <clears throat> це березень дві тисячі двадцять другого року, коли група з тероборони і поліції вірвалася в моє помешкання, начебто у мене горить світло в літній кухні. Але, пред'явивши наказ а, начальника Обухівської військової адміністрації Гомона, там було написано, що вимикати світло треба лише зовнішнє, а не внутрішнє. У мене горіло в літній кухні. І вони зачепилися за те, що горіло в літній кухні. Але ж, аби ж тільки світло, а так обдивилися всю хату, перефотографували всі домашні речі, перефотографували документи, перефотографували, так сказати, документи на хату, паспорт, ідентифікаційний номер, всі документи перефотографували. Хоча в а, наказі начальника військової адміністрації взагалі такого заходу не було вказано. І навіть не було вказано про те, щоб громадяни виключали освітлення у комендантську годину внутрішнє в квартирах і будинках. Тільки зовнішнє освітлення, мова йшла про зовнішнє освітлення. Однак, поставивши мені цей наказ, я уважно його прочитав і подумав, щось тут не те. І почав цікавитися. Поставивши під парканом відеокамеру на штативі, я звернувся до громадян, до е, жителів Кагарличчини, до е, керівництва е, об'єднаної територіальної громади Кагарлика, до правоохоронних органів, до територіальної оборони пояснити, в чому причина, чому здійснюються такі незаконні вторгнення поліцією і теробороною. І замість того, щоб дати пояснення, один із членів цієї групи, яка вторглася е, до мене, напав на мене, приставивши до обличчя дуло автомата і під загрозою розстріляти побив мене до струсу мозку. А забрав відеокамеру і а, розтрощив об дорогу штатив.
Далі, пройшло півтора року. Пройшло півтора року. Ніхто нічого не розбирається. А все ховається, все ховається. І нападник сховали, нападника сховали, і членів цієї групи сховали, і Гомона сховали, і а, всіх керівників обласних сховали, а, Кулебу, потім там а, Обухівських поховали. Всіх поховали. Ніхто нічого не розбирається і не повертає мені камеру. Тобто, а, і не виплачує кошти за лікування, і не... Тобто, виходить, що винуватий я. Я. Оскільки а, ніхто не повертає мені ні камеру, ні коштів на лікування, ні штатива, нічого не повертає. Навпаки, <clears throat> ховають усіх, ховають усіх і ховають оцей розгляд справи так, щоб його спустити на гальмах і нічого не розслідувати. І дивіться, ну, ну добре, мене побили, а забрали відеокамеру. Ну при чому тут штатив? Штатив, він же нікому зла не приносить, він же шкоди ніякої не робить. Навіщо було трощити штатив об дорогу? Поліцейські, які приїжджали на мій виклик, вони бачили, на дорозі валяється розтрощений штатив, бачили. Тобто цей е, член оцієї групи, у його щось не в порядку з головою, психіка не в порядку. Кажуть, його немає, він десь на фронті. То хіба можна психопатів відправляти на фронт? Він же там сказиться і перестріляє своїх товаришів або командування. Його ж треба у психіатричну лікарню, його треба лікувати, а його відправили на фронт, десь сховали. І оце цим, а, получається, що винуватий я. Оскільки мені не повертають камеру, оскільки мені не повертають кошти на лікування, винуватий я. Так поставила влада і Кагарличчини, Обухівщини, Київської області і правоохоронні органи а, Кагарлика, Обухова, Київської області, центральні правоохоронні органи, всі абсолютно, я до них звертався, всі займаються футболом. Винуватий, виходить, я. Я винуватий, виходить.
Тому, а, шановні, ось такі епізоди, які я назвав, два всього, може ще хтось і більше назве, якраз вони і характеризують, з якою владою і з якими правоохоронними органами ми маємо справу. Це бандити, бандити, які е, приховують злочин. Де вони сидять, зараз покажу. Ось Кагарлицька міська рада. Там сидить міський голова Панюта і депутатів, там душ тридцять. Я й до них звертався. Ноль реакції. Ніякої ре- ре- реакції. Значить, винуватий я виходить. Усі депутати вважають, що винуватий я. Ось вони тут си- си- сидять. Далі. Є у нас засоби масової інформації. Т Б Кагарлик, газета «Рідне місто», там ще я не знаю, які газети. Вони теж ні слова, ні півслова не розказують про цей ганебний випадок, який відбувся по відношенню до мене. Вони теж вважають, що я винуватий, виходить так? Виходить так? Так же, як і Небесну Сотню ніхто не розслідує, хто її вбив, так же і не розслідують тих і, е, випадок, коли мене побили і пограбували. І от оці, оці всі е, негідники, бандити сидять ось тут, ось тут. А е, правоохоронні органи сидять там далі, поруч, недалеко, які теж нічого не роблять. Ось чим характеризується історія Кагарлика, про який свідчу я. Я пропоную усім провладним і правоохоронним органам, структурам написати заяву про явку з повинною і добровільно здатися на а, правосуддю, щоб рішенням суду вони були всі притягнуті до відповідальності. Це Кагарлицькі і провладні правоохоронні органи, Обухівські провладні правоохоронні органи, Київські обласні провладні правоохоронні органи, українські, всі, всі абсолютно, генеральний прокурор, е, голова Національної поліції, е, директор Національного агентства по боротьбі з корупцією, директор, е, так сказати, Д Б Р, Д Б Р, усі вони мають написати заяву, С Б У, Мають написати заяви про явку з повинною. Я до них звертався, там їх підлеглі перехвачують мої звернення до них і граються в футбол, дають мені відписки всякі різні. Ідіть, там ваша справа розслідується. Хто розслідує? Я зовсім про інше писав. Я писав про злочин, який здійснила а, організатори мого побиття і, так сказати, приховування оцього побиття. Організатори – це начальник поліції Бандура, командир тероборони Будюк, міський голова Панюта. Ось хто, прокурори Побірайка і Квашенка. Ось особи правоохоронних органів і влади, які здійснюють злочин. Ось про них треба розслідувати. Чому вони приховують півтора року? А вони хочуть, от дай нам нападника. Та нападника ви сховали. Він психопат. Розтрощив штатив. Навіщо? Про те, що камера в поліції, випливає із а, за, запитання слідчої. Не пам'ятаю, як її, вона потім е, із шість, шість чоловік вломилася ще раз до мене десь уже через місяць після того, як оці перші вломилися. І вона спитала, а як вашу доньку звати? А де вона? Звідки вона знає про доньку? Та залишки з відео а, зйомки були на відеокамері. І вона, ця відеокамера, знаходиться, бачила вона, знаходиться в поліції. І вона там бачила це все. Це раз. Друге, коли вони до мене вломилися і заламали там на огороді, і це вивихнули плече, вони навіть не спитали мого паспорта, хто я такий. Я спитав слідчу, ай, не пам'ятаю її, а чому ви не питаєте мого паспорта? А вона каже, а хто ж вас не знає? Тобто оці всі нафотографовані матеріали нападником а, в березні дві тисячі двадцять другого року, вони потрапили в поліцію. В поліції вони. І вони це приховуються. Приховуються. І тому а, приховування правоохоронними органами від поліції і до самого верху і є найбільшим злочином. Я подав заяву про передачу справу на розгляд в демократичні країни, які нам допомагають і які а, так сказати, в державах яких дотримуються а, прав громадян, так сказати, є демократія, немає корупції, туди прошу передати. Вони кажуть, немає такого в законі, щоб передати за кордон. Ну як немає, то тоді я вас прошу, вимагаю вас, усіх центральні органи, які розглядали, як, яким, до яких я звертався, оці всі прихоплювачі, відписанти, напишіть заяву про явку з повинною, щоб вас посадили на тривалий термін, тому що так буде продовжуватися і надалі. З Небесної Сотні ви не вирішили нічого, нападники на них і вбивці їх не покарані досі, нападники на мене теж не покарані досі. Отже, шановні друзі, якщо ви цього не зробите, от, то тоді <clears throat> рано чи пізно вернуться з фронту а, бійці, наші бійці. У них у всіх більш загострене почуття справедливості. Більш загострене. Я тут ось не воюю, так сказати, небезпеки не відчуваю, а то один раз тільки держали мене на цьому, побили. <clears throat> От. Ну так як вони це терплять небезпеку, так ніхто не терплять. І вони приїдуть сюди. І тут якесь чмо тероборонівське, провладне або е, прокурорське, їм щось не так, не по справедливості з ними поступить. Застрелять, застрелять. Да, вони сядуть в тюрму за перевищення, так сказати, своїх е, повноважень, застрелять в тюрму, але і ви загинете, гади, ви загинете. Тому бігом на перегонки заяви про явку з повинною. І в тому числі і представники засобів масової інформації. Обов'язково, і ви слідом, слідом, не відставайте. Ви такі ж негідники, такі ж приховувачі злочинів, і як і всі інші з правоохоронних і провладних структур. Ви ганьба вам усім. Тому оці мої, так сказати, висловлювання підуть в мережу інтернет, і я їх потім письмово в вигляді заяви розішлю усім правоохоронним органам, усім провладним органам, з тим, щоб вони здійснили вимоги про написання заяви про явку з повинною.
за злочини, які вони здійснили і здійснюють по відношенню до Небесної Сотні і по відношенню до мене. Може, ще хто приєднається, будь ласка, теж в коментарях теж розказуйте свої випадки, тому що цьому не буде кінця краю. Треба з цим кінчати. У нас незвичайне становище, таке, що хлопці прийдуть і не дай Бог нарватися на якусь, так сказати, неправомірну дію проти них. Не дай Бог. Все підуть, так сказати, на все, но вас знищать. Тому в цілях вашої безпеки, безпеки напишіть заяви, от сидите, от сидите і будете жити. А так вам життя не буде. Все в мене. Із святом вісімсот вісімдесят першою річницею Кагарлика.